Вітаємо, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Існує чимало стереотипів щодо ножів. Усі ці стереотипи так чи інакше впливають на вибір покупців. Виробники, маркетологи, навіть продавці часто підживлюють ці міфи, щоб зробити свою продукцію більш привабливою. Однак на практиці багато з цих тверджень не витримують перевірки ні часом, ні досвідом. Давайте ознайомимось з найпоширенішими міфами про ножі та спробуємо зрозуміти, що насправді має значення при виборі якісного ріжучого інструменту, а що ні. Ось міф перший та й найбільш відомий. Гарда – упор для руки. Нібито вона робить ніж безпечнішим, і нібито вона здатна перетворити звичайний побутовий ніж на холодну зброю. Думка про те, що упор на руків'ї захищає руку від зісковзування і робить ніж безпечнішим, дуже поширена. І на перший погляд це здається логічним, адже обмежувач ніби створює бар'єр між руків'ям та лезом, запобігаючи травмам. Однак на практиці не все так однозначно. На більшості робочих ножів обмежувача цього ми не побачимо, його просто немає. І все діло не тільки у заборонах та обмеженнях, які стосуються гарду. В наш час частіше за все гарду ви зустрінете на тактичних та мисливських ножах. Частіше за все цей факт пояснюється тим, що передбачається, що такими ножами будуть переважно колоти. Ну, що часто, мабуть, і не зовсім так, але має місце. Під час уколу ризик зісковзування долоні на лезо є максимальним, і це правда. Ну і також для мисливських ножів, особливо німецького та американського виробництва, наявність гарди є, своєрідною даниною традиціям. Бо традиційно ці ножі гарду мали, і сучасні ножі роблять у тому ж стилі, у тому ж дусі. Але варто зізнати, що у побуті ножами все ж частіше ріжуть, чим наносять акцентовані сильні уколи. На сучасних професійних кухонних ножах, мисливських або туристичних моделях обмежувач частіше за все відсутній, оскільки він може заважати під час роботи, погіршуючи контроль над ножем, погіршувати точність рухів. Ну, от, наприклад, під час різання, наприклад, овочів на обробній дошці або роботі з філе риби, великий упор для руки створює зайву перешкоду, впирається в дошку тощо. Це ускладнює роботу. І, чесно кажучи, замість того, щоб покладатися на обмежувач, краще звернути увагу на форму та текстуру руків'я. Правильна ергономіка і якісне покриття забезпечить надійний хват і дозволить уникнути зісковзування, навіть якщо у вас руки вологі та само середовище, в якому працюєте, вологе. Деякі ергономічні руків'я настільки надійні, що там, мабуть, не потрібно ніякого гардоподібного обмежувача додатково. І зверніть увагу на такий елемент, як темляк, про який чогось не так часто вже згадують. Темляк потрібний не тільки для красоти або для того, щоб швидше витягати ніж з кишені чи піхов. Якщо правильно підібрати довжину темляка, його петля, одягнена на долоню, зафіксує долоню не гірше за упор, навіть під час уколу. У підсумку можемо сказати, що безпека ножа більше залежить від того, як він лежить у руці та наскільки зручно ним користуватися саме вам. І наявність обмежувача тут не є таким же ультимативним фактором. В наш час ергономіка досягла такого рівня, що можна знайти руків'я, яке буде надійно лежати саме в вашій руці дуже добре, без усяких там упорів. Міф другий. Універсальний ніж має бути великим. От багато хто вважає, що великий міцний клинок автоматично робить ніж універсальним. Мовляв, чим більше леза, тим більше завдань можна виконати ним. Ну, це не зовсім так. По-перше, досвід століть. Археологічні знахідки свідчать, що ножі, якими користувалися наші предки, частіше за все мали довжину леза від 6 до 20 см і ширину 1-2 мм. Товстими ці ножі не були, і це пов'язано не тільки з дефіцитом заліза. Невеликі ножі були зручними, для щоденного використання. Тоді як великі – це, як правило, спеціалізовані інструменти для конкретних завдань, наприклад, для рубання дров, розчищення тропи у хащах чи підліску, облаштування табору, так, от це сучасні всякі там мачете та ножі для бушкрафту. У реальному житті великий ніж часто може бути незручним для дрібної роботи. Чистити картоплю або обробляти рибу набагато легше меншим лезом. А для кухонних завдань, для такої звичайної роботи, так, ідеальним рішенням стане ніж довжиною леза 16-18 см. Він достатньо великий для нарізання м'яса чи овочів і водночас зручний для більш точної роботи. Що там казати? Багато хто вам скаже з власного досвіду, що ідеальним універсальним ножем є щось на зразок от сучасних варіантів північноєвропейських ножів, так.
І зрозумійте правильно, це не означає, що великі ножі не потрібні. Це означає, що вони є суто спеціалізованими. Є справи, для яких вони добре підходять і для яких вони дуже потрібні. Ну, просто варто усвідомлювати, що для чого підходить.
Ну і міф третій. Ніж має бути надміцним, повинен мати надміцну конструкцію. Сама ідея надміцного ножа для бушкрафту, який витримає все, прийшла до нас переважно з США. І прийшла переважно з реклами. Клинки з товщиною обуха 5-7 мм дійсно існують і дійсно здатні витримати значні навантаження. Але чи зручно ними користуватися щодня? Леза товщиною понад 5 мм добре підходять для грубих завдань, Типу там розколювання дерева, відкривання бляшанок, використання такого ножа, як важеля, цілком можливо, як ломика, так? Такі ножі називають часто ломами, бо переважно ломами воно і є. Але для щоденного використання у побуті чи на кухні ці ножі часто занадто громіздкі. Наприклад, продукти ріжуть вони поганенько. Товщина заважає. Вони скоріш розколюють багато продуктів, ніж розрізають. Крім того, тонке лезо теж може бути міцним. Сучасні сплави дозволяють створювати ножі з відмінною ріжучою здатністю та достатньою міцністю навіть при товщині обуха в 2,5 мм. Якщо ви подивитесь на традиційні фінські та датські ножі, справжні універсали, які активно використовуються вже століттями, які мають дуже багато прихильників, саме які полюбили ці ножі з практичного досвіду їх використання. І ось серед традиційних фінських та датських ножів чогось схожого на сучасні бушкрафтівські ломи ви майже не побачите. Так, там у північній культурі існує багато насправді видів різних ножів, існують там і великі ножі, але найбільш поширена конструкція універсальна — це той самий, ну так скажемо, мороподібний ніж. Такі ножі є і у асортименті Grand Way, і це добре. У реальному житті важливіше мати ніж, яким зручно користуватися, ніж володіти надміцним, але дуже громістким інструментом. Збалансований ніж із якісної сталі, з зручним руків'ям – це оптимальний вибір для більшості справ та завдань від приготування їжі до туристичних вилазок.
І ще раз просимо зрозуміти правильно. Це зовсім, то, що ми кажемо, зовсім не означає, що такі от ножі-ломики не потрібні. Просто варто усвідомлювати, коли ви берете цей ніж, для чого ви, як ви будете його використовувати. І не брати такий ніж, просто якщо вам потрібний універсальний ніж поміцніше. Для цього знайдеться, мабуть, щось інше. А ось якщо ви точно знаєте, що ви будете стикатися з завданнями, для яких саме такий ломик вам потрібен, ось є дуже гарні варіанти. Для рятівників, там, для туристів екстремальних зовсім, там мало ли для чого може бути потрібний такий ніж. Але ще раз повторимо, це не універсал, це спеціалізовані моделі.
Існує ще багато різних міфів. Якщо ви згадаєте деякі з них та напишете у коментах, подякуємо. Може, ще з'явиться тема, про що порозмовляти. Ну там усі ці байки про лазерне заточування, які часто можна побачити так на позиціях на Аліекспресі та в інших інтернет-магазинах. Лазерне заточування, лазерне різання знаємо. Так, може робити виміри точні за допомогою лазера, навіть виміри того, дійсно, як точно зроблена ріжуча кромка ножа. Але лазерне заточування, от у рекламі бачите, доводилося неодноразово, а от на практиці ні. Так що, мабуть, ще один такий рекламний міф. Ну а так існує їх дійсно безліч. Це можна навіть цілий серіал зробити. Але на сьогодні, мабуть, досить. І у якості висновку, при виборі ножа, можемо сказати так, важливо керуватися реальними потребами, а не модними тенденціями, трендами чи маркетинговими обіцянками. Вибір ножа – це насамперед питання зручності, якості та практичності. Краще нам вже відкинути міфи, орієнтуватися на власні потреби та обирати ніж, який стане саме вашим надійним помічником у будь-якій ситуації. Ну а на цьому, мабуть, усе. До наступної зустрічі. Бажаємо вам усім мирного неба над головою.